Друзі, нескінченний терор з боку Російської Федерації мирного українського населення не припиняється. Російські ракети вдарили по Одесі, призводячи до постраждань і значних матеріальних збитків. Цього разу удар був спрямований на сортувальне депо та відділення нової пошти, де спалахнула масштабна пожежа. Пошкоджена цивільна інфраструктура, включаючи складські приміщення пошти та вибиті вікна в навколишніх будинках. За даними Де Ес Ен Ес та голови Одеської ОВА Олега Кіпера, постраждали люди, один чоловік був госпіталізований. Голова ОВА Олег Кіпер заявив, що це черговий злочин росіян проти цивільного населення. Міський голова Одеси Геннадій Труханов також підтвердив проведення обстежень житлових будинків для виявлення пошкоджень. В свою чергу, Нова пошта підтвердила влучання ракети в їхнє сортувальне депо та відділення. Прес-служба компанії повідомила, що серед працівників немає постраждалих. Внаслідок удару були знищені посилки, за оціночною вартістю яких Нова пошта обіцяє відшкодування. Компанія планує вийти на зв'язок з отримувачами другого травня. Співзасновник Нової пошти Володимир Поперешнюк уточнив, що ракета влучила в депо номер один та вантажне відділення номер чотири. Він також повідомив, що всі вісімнадцять людей, які були на зміні, встигли сховатися у бомбосховище. За попередніми даними, пошкоджено та знищено близько дев'ятсот посилок. А також посол С Ш А в Україні Бріджит Брінк, коментуючи такі атаки Р Ф, підкреслила необхідність зміцнення протиповітряної оборони України. Загалом Росія б'є по Одесі вже третій день поспіль. Минулої ночі внаслідок атаки загинули люди, влуч... влучили у відділення нової пошти. двадцять дев'ятого квітня росіяни під час обстрілу Одеси поцілили балістичною ракетою «Іскандер» із касетним зарядом. Відомо про п'ятьох загиблих та більш як тридцяти постраждалих. Загинув, зокрема, проректор Міжнародного гуманітарного університету Борис Васильєв. Внаслідок удару загорілася резиденція політика Сергія Ківалова, яку в народі називають «замок Гаррі Поттера». Там розміщена Одеська юридична академія, ректором якої є Ківалов. ЗМІ повідомляли, що поранення отримав і сам колишній депутат партії регіонів. І це ще не все. Відбувся удар по Золочеву Харківської області. Кількість поранених внаслідок удару зросла до тринадцяти осіб. З них шість цивільних чоловіків, шість жінок та одинадцятирічний хлопчик. Росіяни атакували Золочів кабами. А в додаток до цього увечері першого травня ворог завдав артилерійського удару по лісовому масиву на околиці села Новосинове Курилівської громади Куп'янського району, спричинивши масштабну лісову пожежу. Про це повідомляє прес-служба Де Ес Ен Ес Харківщини.
А також росіяни виганяють людей з їхніх осел, осель на Херсонщині. Російська армія на тимчасово окупованих територіях Херсонщини здійснює примусове виселення мешканців Голої Пристані, Коханів та Гладківки. Окупаційна адміністрація використовує автобуси, відібрані у шкіл та автотранспортних підприємств для перевезення людей. Населення розміщують на півдні Херсонської області та в Криму, в поганих та м, переповнених будинках, змушуючи їх переїжджати до Росії. Чоловікам активно радять мобілізуватися на війну. Росіяни забороняють мешканцям забирати з собою габаритні речі, дозволяють брати лише невеликі сумки, вивільняючи житло для російських окупантів та працівників адміністрації. В додаток до цього росіяни готують законодавчу заборону українських книжок на тимчасово окупованих територіях України. Також росіяни вигадали ноу-хау на фронті. Окупанти намагаються зберегти свою техніку від влучних пострілів Збройних сил. Вигадали новий спосіб. Вони облаштовують накриття сіткою автомобільної дороги на ділянці Гола Пристань Таврійське. Сітки закріплюють на деревах та стовпах уздовж дороги. Таким чином ворог намагається приховати своє переміщення техніки та уберегти її від українських дронів. Ну і на завершення. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба вказав, що половина енергетичних потужностей України пошкоджена внаслідок російських ударів. Він відзначив російські балістичні ракети як величезну проблему війни, ну оскільки вони використовуються лише для руйнування енергетичної системи нашої держави. Напередодні повідомлялося, що відновити енергетичні потужності на сто відсотків до кінця літа навряд чи вдасться. А також Кулеба підкреслив, що Україна володіє рівнем стійкості, який інші країни можуть би позаздрити навіть у зіткненні з масштабною енергетичною руйнацією. В мене на цьому все. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!